Всім привіт! Я Талія, і це три фільми, які повинен подивитися кожен. П'ята частина. І почнемо ми з фільма «Психо». Безсмертний класичний трилер «Психо» режисера Альфреда Хічкока, який залишив незабутній слід в історії кіно. «Психо» – це не просто фільм, це втілення геніальності Хічкока в кожному кадрі. Реалізований у 1960 році. Цей шедевр відразу ж завоював серця глядачів та став візитною карткою режисера. Історія розповідає про Маріан Крей, яка вирішує вкрасти гроші та починає бігти від закону. Вона відправляється у віддалений мотель, де зустрічає загадкового господаря Нормана Бейтса. Що ж відбувається в цьому зловісному мотелі? Які таємниці ховає Норман? Все це ви дізнаєтесь, подивившись «Психо». Фільм вражає своєю візуальною майстерністю, сюжетними поворотами та незабутніми сценами. Зокрема, славетний душевний крик у душі вже став легендарним. Альфред Хічкок створив справжній шедевр психологічного напруження, що витримав випробування часу. Цей фільм втілює те, що робить кіно дійсно незабутнім – глибоке занурення у душі героїв та глядачів. Нехай «Психо» Альфреда Хічкока заворожить вас своєю таємницею та непередбачуваністю. Другий фільм «Вічне сяйво чистого розуму». Напівфантастична драма «Вічне сяйво чистого розуму». Цей фільм виконаний у непересічному стилі режисера. Вражає своєю оригінальністю та глибоким змістом. Головні ролі виконали Джим Керрі та Кейт Вінслет. І їхня хімія на екрані просто зачаровує. Сюжет фільму розгортається навколо Йоеля та Клементини, які після болісного розриву вирішують видалити один одного зі своїх спогадів. Що ж відбувається, коли пам'ять про відносини можна видалити як непотріб? Фільм ставить запитання про сутність пам'яті, кохання та того, що насправді робить наше життя цінними. Вражаюча режисерська робота переплітає реальний світ з віртуальним, створюючи непередбачувані візуальні ефекти. Фільм також відрізняється витонченим гумором, який допомагає змішати глибокий підтекст з розслабленою атмосферою. «Вічне сяйво чистого розуму» – це віддзеркалення наших внутрішніх конфліктів, дилем та розмірковувань. Фільм, який залишить слід у серцях глядачів, заохочуючи думати про життя та кохання з нової перспективи. І останній фільм «В джазі тільки дівчата». Цей фільм став справжнім шедевром з незабутніми ролями Мерлін Монро, Тоні Кертіса та Джека Лемона. У джазі тільки дівчата сповнений веселощів, незабутньої музики та кумедних ситуацій, які вам точно сподобаються. Сюжет фільму відбувається в 1929 році під час заборони алкоголю в США. Двоє музикантів, саксофоніст та бас-гітарист, змушені приховуватись в жіночих образах після того, як потрапили в халепу з мафією. Амплуа Тоні Кертіса та Джека Лемона як дівчат викликає хвилю сміху, а їх пригоди на фоні блиску та розкішного курортного міста ведуть до непередбачуваних комічних ситуацій. Фільм не тільки розважає, але й підносить важливу тему гендерних стереотипів та суспільних уявлень про жіночі та чоловічі ролі. Завдяки чудовому гумору, чарівній Мерлін Монро та видатній грі акторів, У джазі тільки дівчата стали класичною комедією, яка залишається популярною і до сьогодні. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть свої враження у коментарях. Слава Україні! Героям слава!